Всім привіт! Я дуже-дуже втомилася. Купила продукти в магазині. Зараз покажу, що. Пепсі. Пепсі надає мені сили. Мені завжди пепсі допомагає, воно таке бодряще і шлунок працює. Потім чіпси Лейс. Так, капуста така, салата льодова. Ну, така капуста. Потім строганов з індика, вольно готоване. Країна Менс. Коротше, якась така їжа, підігріваєш, і воно готове. І воно там щось десятку. Ну, це непогана їжа. Вона вже готова, але вона якби не шкодить шлунку. Потім суп з грибами. Потім цукерки для клієнтів з маліною. Потім борщ український. Це такі супи борщі, які заливаєш водою, він готовий. Дуже сьогодні втомилась, тому що їла один раз тільки в день, бо не було чого, треба було йти в магазин. Суп, зупа яжинова. Як хтось думає, що так все легко, все так складно, все так спокійно, то дуже важко самій все контролювати, все платити і все якби Ogarniać. Я думаю, що від того, що я раз на день їла, то в мене така втома глобальна. Хліб фітнес. Ой, так вдихнула, що аж эту пленку затянула. Просто реально така втома, втома. Ну нічого, зараз наїмся і буде легше. Не то, що я там уже совсем голодаю, типа. Ні, просто що багато ж робила, було два уроки по 2 години. Багато розмовляла, щось розказувала і фізично виматуєшся. Ну, і масажі були, і всі такі нелегкі люди на масажах. Огурець. Я після Єгипту полюбила огірки. Потім żołądki z gęsi po staropolski. Тільки 25 минут. Ці желудки з гуся по-старопольськи. Отакі. 10 злотих. Ну і цікаво. Я люблю шлунки. Потім wątróbka з індика з цибулькою. Та печінка. Тоже оце по 10 злотих. Ну, дуже класно, воно таке тяжоленьке, я не знаю, тут грам 400. Я догадалася. <laughs> Колись просто продавала ваговий товар, то відчуваю вагу рукою. Полічки волове. Це теж добра їжа. Коли я робила в кав'ярні, то їла таке полічки, вони смачні. Коротше, м'ясо з соусами. Ну, і воно класно, оце в цих коробочках. Швидкого приготування. Яблука. Як же без яблук? Яблука я їм і вдень, і на ніч, і скільки хочу. І вважаю, що треба їх їсти скільки хочеться, якщо вони заходять. Потім отака курина філе з курчака у смаку масляним печений. Філе куриці. Запечено. Потім ще один хліб, тому що я так часто не хожу до магазину, а хліб я їм нормально, поки він свіжий, то взагалі смачний.
Опять затягую эту пленку. <laughs> Пахне добре. Ну і ще у мене тут є консерва ой, господи, шпроти. І хід сезону отакенні креветоси. Зараз буду їх так їсти. Вони вже готові, і їх можна так просто брати і їсти. Вони щось 48 злотих в Бідрьонці. Отака пачка. І це, як для мене, найсмачніша їжа. Коротше, набрала дуже всього смачного. І це все зацінила 200 злотих. Але мені не шкода, тому що їжа повинна бути смачна. Бо життя одне, і треба отримати задоволення хоча б від їжі. Раз нема у мене чоловіка, нема у мене сім'ї, нема. Ну, радість у мене від їжі, від заробітка, від того, що людям допомагаю, від того, що люди до мене йдуть. Але їжа – це енергія, це сила. І якби для роботи потрібно, ця сила потрібна. І тому я беру хорошу їжу, ту, що мені смакує. І такі одні креветоси, вони дуже смачні. Рекомендую Бідрьонки, там, де риба червона. Вона величезна пачка, тут кілограм. І це дешево. Дешево, реально 46 злотих, це капець, як дешево. І вони смачні, у мене вже слюни. Зараз все сховаю, у мене зразу навіть сила з'явилась. Я ще їх не їла, а вже сила з'явилась. Коротше, все сховаю до холодильника. Тепер у мене запас нормальної їжі. Там, правда, ще є півень, якого треба зварити холодцом, добавити всяке м'ясо, ну і зварити. Але поки що нема бажання, тому що це треба довго варити. Ну, я зварю холодець, я дуже люблю холодець. У мене є каструлька, тепер плитка є. Ну і, коротше, слава Богу, я додумалась зробити акцію, дуже дешеві масажі продавати перед святами пакетами по 15 штук, по 15 годин масажів. І дуже дешево, по 80 злотих. І тому люди зреагували, а зараз застойний період. Ну, у деяких масажистів, за всіх не скажу, застій. Ну, тому що люди після свят, десь хтось, може, поїхав. І тому треба в такі періоди робити такі акції. Хоча у мене приходять через Буксі клієнти і по 250 за 1,5 години, і по 200 за годину за півтори. Я роблю знижки там кому, хто хоче довго ходити. І завжди йду на зустріч.
Тому нормально. Трохи дешевих, трохи дорогих, і воно так якось все окей. Все. Хватить розмовляти, треба їсти. Еле дотягнула це все з магазину. <laughs> Короче, такі то справи, замучена. Нос такий гарячий. Ну, все одно це краще, ніж на когось працювати. Краще на себе працювати. Єдине, що мене напрягає, що в мене нема душа, нема стиралки, і це все треба робити фіг знає як. Оце мене напрягає, звісно. А так би було все класно. Ну нічого. Слава Богу, що й так. У людей ще хуже. Вон в країні іде війна, то там вообще просто задниця. Так що, слава Богу, що так. Ну, не без Божої допомоги і не без моїх зусиль. Зусиль багато треба прилагати. Тому що якщо нічого не робити, то нічого не буде. Просто сидіти і чекати на клієнта не вийде. Треба шукати, постійно шукати. Я з вечора і зранку думаю тільки про те, що де взяти нових клієнтів, де давати рекламу. І це постійний труд. І він не дуже простий, тому багато масажистів не можуть цього витримати і не можуть шукати собі клієнтів, не знають як і не хочуть. І ліняться. І залишають цю професію, тому що це непросто. І тут мало бути масажистом, треба ще й людям допомагати. Просто хотіть грошей тут не вийде. Ніяк. Це я вже знаю 100%. Просто хотіть бажати грошей і люди приносять їх, а ти там щось робиш, таке не вийде. Треба допомагати. Люди платять за те, що ти допомагаєш, а не просто так, щоб ти там якось рукою поцьопав.